Наскільки важливий Буг, наскільки важливий Дністер, наскільки важливий Дунай. Ми маємо зараз дивитися в локальну історію і показувати її національне, а інколи і глобальне значення. Давайте мислити локально, так? Не тільки діяти локально, а діяти, мислити глобально, діяти локально, є така фраза, але також і мислити локально, в хорошому сенсі слова. У нас дуже багата лока- локальна історія, але дуже не, не проговорена. Так, тобто, і, і це дуже цікаво, і кожен з вас на своїх місцях, він може, або вона може знайти оцей аспект. Завдання імперії було завжди знищити цю локальність, її якби стерти, так, зробити все однаковим. Ми були нещодавно в Запоріжжі, там є прекрасний музей в, в бібліотеці, музей такої міської історії, і там є приклад того, як ми проаналізували вулиці Запоріжжя і порівняли її з кількома іншими містами, там деякими в Росії, одне, здається, в Білорусі, і подивилися, як, <laughs> як співпадають назви вулиць, співпадали в радянські часи. Да? Тобто імперія якраз дає оцю силу уніфікації. А, а у нас зараз час, коли ми повертаємо собі мову, повертаємо собі мову в ширшому значенні слова, повертаємо собі історію. І це надзвичайно цікаво розуміти, як оця локальність, вона визначає нашу історію. Як для мене, для киянина, я розумію, чим, чим важливе Вилкове, чим важливий Дунай, чим важливе Запоріжжя. І, і, і це насправді дуже, дуже важливо, коли ми розуміємо історію українських річок, яка дуже цікава. Кожна річка, вона має певну історію, так? Якщо ми дивимося на весь цей козацький рух, він ж не тільки по Дніпру, ми бачимо, наскільки важливий Дінець, Сіверський Дінець. До речі, місцеві називають Дінець. А, а потім у Дімарова я теж побачив Дінець. Це дуже цікаво, так? А наскільки важливий Буг, наскільки важливий Дністер, наскільки важливий Дунай. Через кожну таку історію ми можемо, ми можемо щось описати. Тому, я думаю, ми маємо зараз дивитися в локальну історію і, і показувати її національне, а інколи і глобальне значення. От. Ну, ось така порада. Друга порада все ж таки те, що, що я починав. Треба бути нам тверезими, не треба бути, не треба дивитися з, з рожевими окулярами, і треба Ну, цей wishful thinking, тобто коли ми заміняємо наші бажання, нашими бажаннями заміняємо реальність, яка би не була пекельно болюча, неприємна реальність, вона завжди, ну, для нас із вами, для людей, які працюють з інформацією, вона завжди корисніша, ніж, ніж рожеві фантазії, тому що просто вона робить нас більш підготовленими.